Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Друзі, сьогодні поговоримо про підтримку України з боку Євросоюзу. Є дуже важливі новини, підтримка також з боку Польщі. Країни Євросоюзу розглядають спільні закупівлі боєприпасів для України. Таке рішення, друзі, дозволить збільшити виробництво і швидше доставляти зброю на фронт. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, друзі, війна йде зараз проти України не тільки на фізичному просторі. Ви розумієте, що йде війна також проти українців і на інформаційному просторі. Тому, щоб україномовного контенту було більше, друзі, будь ласка, ставте лайки, відео, будьте активними, підтримуйте україномовний YouTube, розвиток україномовного YouTube взагалі. І також, щоб підтримати саме цей канал, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, ідею спільних закупівель запропонувала, друзі, Естонія. Взагалі, Естонія – це одна з країн, яка найбільше політично підтримує Україну. Також прем'єр-міністр, друзі, Польщі Матеуш Моравецький, він зазначив, що половина країн Європейського Союзу вже погодилась з пропозицією. Також ми будуємо коаліцію країн, які були б готові спільно виробляти боєприпаси для української армії, максимально фінансувати та співфінансувати їхнє виробництво. Так, друзі, заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. І також, друзі, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, вона також вказала, що ці закупівлі можуть бути подібні до попередньої системи, яка була в ЄС. Це закупівля вакцин проти COVID-19. І схожа система вона буде з закупівлею зброї. Також для підтримки української армії, друзі, цього тижня Естонія вона запропонувала спільно виготовляти близько 1 150 мм снарядів, які дуже важливі зараз на фронті, на загальну суму близько 4 мільярда євро. І що стосується, друзі, підтримки Польщі України, зараз взагалі протягом 5 місяців 98 польських поліцейських вони брали участь у надсекретній місії в Україні. Вони займалися розмінуванням районів, звідки українська армія вона вигнала вже росіян. Ця місія, друзі, розпочалась після минулорічного звернення України до членів групи «Атлас», так вона називається, що об'єднує спеціальні антитерористичні підрозділи Європейського Союзу. В українській армії, на жаль, не вистачає саперів, щоб у достатньому масштабі займатися, друзі, розмінуванням. Єдиним варіантом було відправити поліцейських піротехніків. З усіх країн, друзі, групи «Атлас» на звернення України відгукнулась лише Польща. Інші країни вирішили, що місія в охоплених війною країні надто небезпечна. Тож, друзі, також щиро дякуємо Польщі за надану допомогу Україні в розмінуванні території України. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону, для українців з Польщі. До зустрічі!